Усім привіт! Мене звати Дан, я зараз знаходжусь в місті Отава, це в Канаді. І в цьому відосі я хочу розповісти про відмінності в житті в Отаві, а також у Вінніпезі, тому що мені довелося пожити спочатку декілька місяців у місті Вінніпег. Після цього я приїздив до Отави і тут знаходжусь також певний час. Тому в мене є досвід свій особистий, а також досвід своєї родини. І цим би я хотів поділитися. Це відео буде корисно для перегляду тим людям, які планують приїздити до Канади з України, або, наприклад, вже вони тут знаходяться у Вінніпезі чи в Отаві. Тому що я вам планую розказати про такі речі, як нерухомість, тобто скільки коштує нерухомість, оренда скільки коштує, які відмінності, які спільні характеристики, у чому відрізняються люди, які проживають у Вінніпезі, а також тут в Отаві. Окрім цього, ви почуєте таку інформацію стосовно роботи. Якщо забігати наперед, то в Вінніпезі і в Отаві різні роботодавці. І це також впливає на швидкість пошуку роботи, а також в цілому на соціальний рівень життя у регіоні. Тому зараз я знаходжусь в Отаві, тут на трейлі, біля мого дому. Планую зараз взути такі чоботи, вони називаються снігоходи. Це така спеціальна конструкція, яка вдягається поверх ваших черевик для того, щоб ви не провалювались під сніг. І таким чином можна походити, побродити тут по трейлу. Тому що шар снігу достатньо товстий і мої чоботі просто не вивозять. Тому зараз я вдягну їх і піду гуляти, і буду паралельно вам розповідати про особливості життя у Вінніпезі та в Отаві, спільні та відмінні риси. І так, давайте починати. Почну я спочатку з клімату та екології, тому що це такі базові поняття, тому що для когось буде більш комфортніше проживати в одному кліматичному поясі, для когось в іншому. Стосовно Вінніпегу, там різко континентальний клімат. Це нам говорить про те, що дуже жарке літо, а також дуже холодна зима. Температура може взимку опускатись до мінус сорока градусів, і в той час як влітку температура може досягати тридцяти п'яти градусів по Цельсію. Тому дуже холодна зима і в той же час жаркий клімат. Окрім цього, у Вінніпезі немає чітко виражених пор року. Що я маю на увазі? Там зазвичай вже в жовтні випадає сніг і приблизно з жовтня по квітень зима. Тобто зима там приблизно шість місяців. Багатьох людей відлякує такий температурний режим, який дуже холодний, багато людей вважають. Але за рахунок того, що там більш сухий клімат, Це не так відчувається. Тобто там не дуже прям також холодно. Я там не був взимку, але мої родичі розповідають, що при мінус сорока і сухому кліматі, в принципі, не дуже холодно. У той час, як в Отаві, температура взимку може опускатися приблизно до мінус двадцяти п'яти тридцяти десь градусів у січні. Влітку в Отаві теж достатньо жарко. Тут температура може досягати також тридцяти, навіть тридцяти п'яти градусів. Але на відміну від Вінніпегу, тут чітко виражені чотири пори року, тобто весна, осінь, зима та літо. Окрім цього, тут в Отаві більш висока вологість. Тому ці мінус двадцять п'ять градусів, які можуть бути у січні, відчуваються достатньо так прохолодно, я вам скажу. І також багато снігу випадає. Але у Вінніпезі ще більше снігу випадає. Тому от така от різниця між кліматом. Давайте я підсумую. Вінніпег більш холодна зима, і зима триває шість місяців. У той же час в Отаві більше виражені чотири пори року. Особисто моя думка і моє тіло, моєму тілу більш комфортніше саме в Отаві, тому що тут виражені пори року, чотири їх, а також не так холодно взимку, немає мінус сорока. Окрім цього, мені подобається, що тут ярко виражені пори року. Що стосується екології, то екологія як у Вінніпезі, так і в Отаві на дуже високому рівні. Для мене це був шок, тому що дуже гарно дихається і взагалі відчувається те, що тут немає такого забруднення у повітрі, як, наприклад, в інших регіонах, де я був у своєму житті. І так, йдемо далі. Наступний пункт – це економіка міста, тому що вона відрізняється. Наприклад, Вінніпег – це, це вузол, це транспортний вузол, тому там сконцентровано дуже багато залізничних вузлів. Окрім того, там є порт, тому економіка на цьому базується. У Вінніпезі дуже багато роботи, яка пов'язана саме з оцим всім. Дуже багато фабрик, корпорацій, які там, ну, роблять свої речі, якісь автомобілі виробляють, тобто налагоджують своє виробництво. І тому дуже багато робочих місць є саме у такій сфері. І є можливість знайти собі роботу без супергарного знання англійського. Тобто треба просто розуміти, що треба робити. І таким чином ви можете знайти собі роботу. Це що стосується Вінніпегу і його економіки. Тепер, що стосується міста Отава. У місті Отава по статистиці переважна більшість роботодавців – це федеральний уряд. Тобто робота тут пов'язана з урядом. Тут, окрім цього, є клініка, велика клініка отавська і багато навчальних закладів, таких як університети, коледжі, а також школи. Тобто в Отаві робота Більше всього роботи саме з таким пов'язано. Також в Отаві є можливість влаштуватися на роботу в сфері entertainment, тобто в сфері розваг, тому що це столиця. Сюди достатньо багато туристів приїздить щорічно, і тому можна собі знайти роботу у сфері розваг якусь такого плану. Але тут є невелика відмінність у тому плані, що для того, щоб знайти собі роботу, наприклад, в government, у уряді, вам потрібне знання англійської, а ще краще знання французької, тому що в Канаді офіційних дві мови, і тому в уряд переважно беруть людей, які знають, окрім англійської, гарно знають англійську, ще й французьку мову. Тому, як на мене, в Отаві знайти роботу буде набагато важче, аніж в Вінніпезі. Взагалі, все, що я розповідаю в цьому відео, це стосовно мене, це моє суб'єктивне враження. Тому що є люди, які дуже гарно володіють і англійською, і французькою мовою, і вони дуже гарно розбираються в адмініструванні. Тому якщо така людина приїздить, наприклад, в Отаву, то вона може знайти собі роботу. Тобто шанс того, що така людина знайде собі роботу, буде значно вищий, аніж шанс у середньостатистичної людини, яка приїздить з України і у якої, наприклад, тільки базовий рівень знання англійської мови. Також є певна статистика, з якою можна ознайомитись в інтернеті, і вона нам каже те, що у Вінніпезі більше робочих місць і у Вінніпезі значно легше собі знайти роботу. У той час, як в Отаві, більш висока конкуренція на одне місце, і тому важче знайти собі роботу. Але не дивлячись на це, в Отаві також є O C Transpo, дуже багато комунальних служб, дуже багато служб, які обслуговують саме місто. Тож давайте підсумуємо стосовно роботи. Вінніпег більше робочих місць, менший рівень знання англійської потрібно для того, щоб знайти собі нормальну роботу і заробляти. Отава більша конкуренція на робоче місце, і тому, як на мене, тут складніше знайти собі роботу. У нас є друзі, як приклад можу вам розповісти, які приїздили зразу до Отави. Це літня пара, йому десь шістдесят п'ять років, їй десь шістдесят років. Тим не менше, вони приблизно через півтора місяці знайшли собі роботи. Він знайшов собі роботу у сфері обслуговування. Тобто це якийсь отель, і в цьому отелі потрібен технік, який буде обслуговувати там певні якісь неполадки, полагоджувати, міняти різні деталі, там, якщо щось ламається і тому подібне. Тобто цей мужчина знайшов собі роботу, і йому платять дев'ятнадцять, здається, доларів в час за таку роботу. І це вісім годин в день. Є приклад успішного, швидкого, достатньо пошуку собі роботи тут в Отаві.
У Вінніпезі також є багато прикладів, їх набагато більше. То люди зразу приїжджають і знаходять собі роботу, тобто це не є проблемою. Окремо я хотів би розповісти вам історію стосовно бізнесу, тому що і в Вінніпезі, і в Отаві можна вести бізнес, вести якусь підприємницьку діяльність, це не є проблема. Але є проблема для людей, які приїздили з України і вони адаптувалися до українських реалій. Тут же зовсім все по-іншому. Ведення бізнесу тут, воно відрізняється від ведення бізнесу в Україні, тому що тут дуже багато чого зарегульовано, тут дуже багато таких моментів є. От я вам, наприклад, розкажу, для того, щоб людина працювала в якомусь закладі розважальному і обслуговувала клієнтів, наприклад, це бармен. Йому, окрім того, що йому потрібне знання бармена, да, розумів, як треба міксувати коктейлі, йому ще треба додатково отримати Smart Serve Certificate. Це спеціальний такий документ, який ніяк не можна підробити. Тобто треба вивчити, як тут все працює, не допускати інтоксикації клієнтів. Тобто у бармена і у людей, які обслуговують клієнтів тут в розважальних закладах, у них є певна відповідальність, щоб їх клієнти не були дуже сильно інтоксиковані алкоголем. І вони повинні за цим слідкувати. Це одне з правил, яке я вам можу розповісти стосовно бізнесу, тому таких правил тут дуже багато. І ось ще, наприклад, може ви бачили десь, що в Європі, а також у нас на Західній Україні, є такі равликові ферми. Люди займаються бізнесом, вони вирощують равликів, уліток, для того, щоб потім їх їсти. Так от, коли я це питання гуглив, чи займається тут хтось таким, але тут люди чомусь цим не займаються. Я почав гуглити, чому люди тут цим не займаються. І виявилось, що в Канаді не можна завозити той вид равликів, який придатен до їжі. Тобто їстівний вид равлика, асперос, я не пам'ятаю, як він називається, його сюди просто не можна навіть завести, тому що є певний орган, який регулює, що сюди можна завозити, а що не можна завозити. І от такі равлики для екології дуже погано якось впливають на екологію, тому їх просто не можна сюди ніяк взагалі завозити, тому такого бізнесу тут не було. Це теж якби другий приклад, щоб ви мали на увазі, що перед тим, як тут бізнесом якимось займатись, ви спочатку дуже добре над цим поміркуйте, і це питання треба загуглити, чи можна таким бізнесом взагалі тут займатися. Ось, це стосовно бізнесу окремо, тому що в Україні в мене є певний бізнес прибутковий, тому я почав вивчати, як це працює тут в Канаді, для того, щоб теж займатися якимось бізнесом. І от таке питання, що не всім бізнесом тут можна займатися.
До речі, воно якийсь пес гуляє там. Воно, бачите, теж. Ідемо далі. І зараз я вам хочу розказати про житло, про нерухомість. Тому що є певна різниця між нерухомістю, яка в Вінніпезі і в Отаві. У Вінніпезі менша вартість будинків, а також у Вінніпезі менша вартість оренди. В той час, як в Отаві, приблизно такий же будинок буде коштувати на п'ятдесят, а то на сто відсотків дорожче. І таким чином випливає, що оренда теж буде дорожча на певний процент. Наприклад, у Вінніпезі будинок, який коштує триста тисяч канадських доларів, тут в Отаві такий самий може коштувати легко п'ятсот або шістсот тисяч доларів. Стосовно оренди, можна зняти собі в Вінніпезі ар-, орендне житло, наприклад, квартиру невеличку, за тисячу тисячу двісті канадських доларів. У той час, як тут, в Отаві, така сама площа, так, така сама квартира буде коштувати набагато, набагато більше, ну десь дві двісті, дві двісті, а то і дві триста. Відрізняється, причому суттєво. Зарплатня у той же час приблизно однакова. Тому калькуляцію, коли робите, щоб ви, щоб ви собі уявляли, що ви можете заробляти однаково, наприклад, в Отаві і Вінніпезі, але більше буде витрачатись коштів саме на житло і на комунальні послуги також, тому що в Вінніпезі є Манітоба Hydro, це підприємство, яке виробляє електроенергію, вона там дешевша. Окрім цього, такі базові комунальні послуги дешевше також у Вінніпезі. Тим часом я тут на трейлі, дивіться, що знайшов. Знайшов корінь дерева, яке просто впало. І там, мабуть, живуть якісь білки, я не знаю, хто там живе, але воно собі лежить, ніхто його не чіпає. Тобто от такі трейли тут, їх взагалі люди не чіпають. Можна так побродити, походити. Ну, а ми йдемо далі. Це я вам розповів стосовно житла, стосовно комунальних послуг, а також стосовно, стосовно, стосовно. І далі я хотів би вам розказати про медицину. В принципі, плюс-мінус медицина і там, і там вона однакова, тому що медична система, вона працює однаково як в Вінніпезі, так і в Отаві. Вам видають Manitoba Health Card, і ви з цією Health Card робите собі appointment і йдете вже до лікаря, якщо вас щось турбує. У той же час в Отаві все ідентично, але тут цим займається сервіс Онтаріо. Ви йдете в сервіс Онтаріо, заповнюєте певну декларацію, показуєте там документи, і після цього вже вам видають health карту. З цією health картою ви також робите appointment, або є така тема walk-in називається. Тобто є walk-in клініки, які приймають просто, наприклад, з дев'ятої години там, до сьомої години. І ви туди йдете, там буде черга, ви стаєте в цю чергу і чекаєте. Це називається walk-in. І взагалі, як отримати health карту Саме тут, в місті Отава, або взагалі десь в Онтаріо, я зняв окреме відео, воно на цьому каналі є і воно буде отут. Можете подивитись, кому це потрібно. Там я прикріпив певну декларацію, яку треба заповнити. Application form, точніше. Не декларацію, а application form. Її треба заповнити краще вдома, щоб прискорити процес там у самому центрі Сервіс Онтаріо. Тому можете подивитись, кому цікаво буде це відео подивитись, кому взагалі це треба. Тобто медицина однакова, що там, що там. Але те, що я побачив в інтернеті, деякі люди пишуть, що в Вінніпезі чомусь гірший рівень медицини. Я чесно не скажу вам. Мені здається, що це залежить просто як повезе. Комусь, наприклад, може і в Отаві тут не зайти прийом до лікаря. Комусь, наприклад, може сподобатись у Вінніпезі. Тому це все сугубо індивідуально. Система тут повсюду, вона одна і та ж, тому, я думаю, різниці великої не буде між медициною у Вінніпезі або в Отаві. Стосовно освіти. Освіта, як на мене, більш краща тут в Отаві, тому що тут більше навчальних закладів і тут значно більше людей, які мають якесь, якусь освіту взагалі. Тому я вважаю, що в Отаві більше високий рівень освіти. Окрім цього, те, що я це вважаю, ще вважають люди в інтернеті, тому що я дивився статистику і чомусь у Вінніпезі кажуть не дуже гарний рівень освіти. Я не знаю, чому так. Я там не навчався, також як і не навчався і тут. Але я був на Open Doors, це день відкритих дверей тут, в Отаві. І мені дуже сподобалось. Якщо комусь цікаво подивитися це відео про коледж Алгонкін, який називається, є в мене також відео на цьому каналі, але воно не українською мовою. Тому ви можете подивитись, можете не дивитись. Як ви хочете, так і робіть. Але я зроблю вспливаючу підказку, вона буде тут. Освіта краще тут, саме в Отаві. Якщо ви плануєте, наприклад, навчатися їхати в Канаду, да, у вас є таке в планах, то краще все ж їхати в Отаву, як на мене. Переходимо до наступного пункту, це автомобіль, а також права, водійське посвідчення. У Вінніпезі легше зразу отримати собі водійське посвідчення канадське, тому що якщо у вас, наприклад, є пластик український, ви приїжджаєте, йдете до ем пі ай, в общем, це така організація є, ем пі ай називається. Ви туди йдете зі своїми правами, і також берете ще там певні документи, я вже не пам'ятаю які, але там не дуже складно. І вам міняють один до одного. І ви з цією категорією, тобто це легкове, легковий автомобіль, ви можете тут їздити без проблем по всій Канаді. Але є певний нюанс. Якщо ви виїжджаєте з Манітоби, то через три місяці треба міняти на інші права іншої провінції. У той же час, як в Отаві, для того, щоб отримати собі водійське посвідчення, вам потрібно бути здати тест. Тобто треба буде проїхатися по місту, тут є певні правила, вони трошки відрізняються від тих, від українських правил, тому тут важче отримати водійське посвідчення. Що стосується цін на автомобілі, вартість автомобілів однакова що в Вінніпезі, що в Оттаві. Але я би сказав так, в Оттаві можна знайти все ж дешевший автомобіль за рахунок того, що тут є рядом провінція Квебек, буквально тут проїхати одну годину, і там вже провінція інша, Квебек. І от у Квебеці чомусь менші ціни на автомобілі. Я зараз маю на увазі вторинний ринок. Первинний ринок, він, я думаю, і там, і там буде однакова вартість автомобілів. А от саме вторинний ринок чомусь у Квебеці дешевше. Тому з Оттави можна поїхати в Гатіно і там собі придбати автомобіль значно дешевше. Також я хочу окремо розповісти про якість доріг в Вінніпезі, а також в Оттаві. У Вінніпезі є такі ділянки доріг, які більш ушатані, тобто там є ями, прямо от дуже серйозні ями. У той же час, як в Оттаві, я такого взагалі не бачив. Тобто якість доріг в Оттаві, вона набагато вища, аніж якість доріг у місті Вінніпег. І це можна пояснити тим, що дуже великий перепад температур. Тобто, розумієте, влітку Вінніпег плюс тридцять п'ять, зима мінус сорок. І от такий перепад температур, я вважаю, що і впливає на якість доріг, тому що ну, просто, просто великий перепад, туди, наприклад, вода якась потрапила, і все, потім воно замерзло, пішла тріщина, все, дорога зруйнована. Тому якість доріг значно краща в місті Отава. Тепер давайте поговоримо про людей, тому що люди також відрізняються у Вінніпезі і в Оттаві. Люди у Вінніпезі більш привітливі, як на мене. І це виражається в тому, що коли ви, наприклад, йдете десь гуляєте по вулиці або катаєтесь на велосипеді, то там люди більше посміхаються. Тобто, коли ви бачите незнайомих людей, вони більше посміхаються. Тобто процент людей, які посміхаються, незнайомих, він значно вищий там у Вінніпезі, ніж тут в Оттаві. Окрім цього, в мене склалося таке враження, що у Вінніпезі менш заклопотані люди. І там, і там вони працюють, як тут в Оттаві, так і там в Вінніпезі. Але, можливо, за рахунок того, що рівень життя тут більш дорогий в Оттаві, людям приходиться більше працювати. І вони таким чином становляться більш заклопотаними. Взагалі, це моє суб'єктивне враження, можливо, хтось не погодиться з цим. Можете написати коментарі, якщо хтось теж таке помітив або помітив якісь інші риси, присутні людям в Оттаві та в Вінніпезі. Взагалі є така приказка, що Манітоба – це дуже холодна провінція, але люди там живуть з найгарячішими серцями. І оце, я можу вам сказати, дійсно правда. Так воно і є. Давайте тепер наприкінці поговоримо про розваги, тому що людям треба якось відпочивати від роботи, ну і взагалі якось розважатись. Тому Спочатку я поговорю про Вінніпег. У Вінніпезі є де розважатись, там є великі парки, там є великі озера, на які можна поїхати, там є багато трейлів та велосипедних доріжок. Але на відміну від Отави, ці локації розташовані переважно за містом. Тобто для того, щоб вам потрапити в якийсь парк, вам потрібно і виїжджати за місто, за Вінніпег, і десь там шукати озеро або парк. Тому що саме місто, воно хоч і зелене дуже, там багато дерев і рослинності, але от такі великі парки, паркові насадження, вони розташовані переважно за містом. Те ж саме стосується озер і таких великих трейлів, вони розташовані за містом. У той час, як в місті Отава, тут з тисяча дев'ятсот п'ятдесятого року влада започаткувала таке велике будівництво, яке називається Green Belt. Це така велика зона тут, в Отаві, яка розташована безпосередньо прямо в місті Отава. Можна недалеко від дому, от як я зараз, просто пішки пройтись і знайти собі трейл, можна тут походити, побродити. Тут дуже красиво і взимку, і влітку, і навесні. Мені це більше подобається, коли не треба їхати кудись на машині, а можна просто пішки прогулятися, і вже у тебе природа, і такий Green Belt тут є. Тепер стосовно велосипедних доріжок. В Вінніпезі дуже багато велосипедних доріжок. В Отаві також дуже багато велосипедних доріжок. На велику тут є де поганяти. Дуже круто, мені подобається. По всьому місту є ці дорожки. Якщо ви полюбляєте кататись на велику, то вам сподобається як в Вінніпезі, так і в Отаві. Тепер давайте перейдемо до розваг, більш пов'язаних з розвагами нічними, алкоголем, там, тусовками різними. У Отаві, я вважаю, набагато більше таких закладів, які спеціалізуються на ресторанному бізнесі, які спеціалізуються на нічному житті міста, тому що це столиця, тут дуже багато молоді, і вона розважається таким чином дуже активно. У той час, як в Вінніпезі, є також дуже багато ресторанів, вони класні, але там їх менше. І це, скоріш за все, тому що в Вінніпезі менше туристів. Тобто тут в Отаві більше туристів, і під цих туристів зроблена дуже величезна розважальна індустрія. Бари, ресторани, клуби, музеїв дуже багато. Окрім цього, як на мене, тут більша кількість таких пам'яток культурних, архітектурних. Вони також є і в Вінніпезі. Я не кажу, що там немає нічого. Так, там є дуже красиві пам'ятки, дуже красиві архітектурні будинки, будівлі. Але тут, в Отаві, їх значно більше. Чого тільки коштує Парламент Хілл. Це такі адміністративні будівлі, які, ну, прям дуже красиві, як у якомусь фільмі про Гаррі Поттера. Тому в плані розваг Отава, я вважаю, що виграє. Ото такі справи. Отака в нас прогулянка сьогодні. Отакі в мене, бачите, сліди.
Ось такі сліди від снігоступів. Нормальна конструкція. Мені сподобалося, але так, знаєте, просто походити, побродити, мабуть, одного разу взимку вийти та й все. Мені більше подобається більш активний такий спорт по типу велосипеда або біговий якийсь спорт, пробіжки, прогулянки такі активні з кардіонагрузками. А тут у нас немає кардіонагрузок, тут якась дивна нагрузка така. Вона вроді і кардіо, але якась дуже дивна ця нагрузка. <laughs> Не можу передати, але вона інша. Може, вона більш корисна, до речі, я не знаю, ця снігоступна пробіжка. Тим часом, дивіться, підійшов я. Це таке величезне дерево, яке впало, і це коріння цього дерева, воно таким чином лежить. Ну що, давайте підсумую. Вінніпег, Отава. Вінніпег, я вважаю, все ж більше підходить для людей, які тільки прибувають сюди до Канади, особливо з України, особливо якщо у вас не дуже гарне знання англійської мови. Тому Вінніпег краще все ж таки підходить для таких людей. Для людей, які мають гарний рівень англійської або французької мови, або і англійської, і французької, які вже мають якийсь досвід життя за кордоном, які уявляють собі, що тут все по-іншому. Для таких людей, звісно, підійде як Вінніпег, так і Отава. Але це моє суб'єктивне враження, яке в мене склалося, поки я жив спочатку в Вінніпезі, потім в Отаві. Взагалі від людини до людини їх суб'єктивне враження може відрізнятися. Тому я вам розповів про своє суб'єктивне враження. Кому було цікаво, можете поставити лайк під цим відео. Окрім цього, я хочу сказати, що в наступних відео я планую зробити таку тему дуже корисну для кожного з вас, хто сюди приїздить. І ця тема пов'язана з резюме. Тому що тут, в Канаді, щоб отримати собі роботу, треба навчитися складати резюме. Це дуже важливо, тому що тут на роботу влаштовується тільки через резюме. Не буває такого, що ти прийшов, ви там сподобався роботодавцю, він тебе сразу бере. Воно то буває, але в дуже рідкісних випадках. Навіть канадці, вони роблять собі резюме. І від якості вашого резюме залежить, чи візьмуть вас на роботу, чи не візьмуть. Це дуже важливо, тому що там є певні критерії, як це треба робити, є певні особливості, як це треба робити. Тому я планую зняти таке відео для тих людей, які приїздили сюди і які шукають собі роботу. У мене на цьому все. Я нагадаю, що мене звати Дан, і я знаходжусь в місті Отава. До цього я був в місті Вінніпег, до цього я був в Таїланді, до цього я був в Україні. Тобто така в мене історія дуже інтересна. Кому цікаво, можете підписатися на мій канал і дивитися, що з цього вийде далі. Я бажаю вам всім успішної адаптації за кордоном, а також міцного здоров'я.